Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої мотострілецької бригади, доєднується до нашого ефіру. Вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Та, ну попросимо про оперативну інформацію. Від 10 жовтня росіяни активно атакують саме Авдіївський напрямок. Як минула найближча доба, що зараз там відбувається?
Ну, ми бачимо, що в останні тижні росіяни зосереджилися на двох напрямках – це Авдіївський та Куп'янський. Це між цими двома точками дуже велика лінія оборони, яку ми тримаємо, але наступати по всій цій лінії ворогу не вдається ніяк, тому що в нього не вистачає сил. І взагалі росіянам складно наступати більше, ніж на одній ділянці, тому ось зосереджено саме там. Ми тримаємо частину цього сектора, тримаємо, стоїмо, щоденно обстріли, щоденно у нас стрілецькі бої, але жодних успіхів на нашому секторі, в зоні відповідальності нашої бригади у ворога немає.
Чи є у вас спостереження, можливо, росіяни міняють тактику на цьому напрямку? Чи ось як з весни почали тиснути, так і продовжують?
Тиск постійний, ми відчуваємо, він може бути більш інтенсивним, менш інтенсивним, але жодного дня без обстрілів, жодного дня без стрілецьких боїв у нас зараз немає. Якщо дозволяє погода, вони використовують безпілотні комплекси, а після цього, як вони працюють, починаються артилерійські обстріли. Якщо погода нельотна, якщо немає можливості використовувати аеророзвідку, в атаку йде піхота, користуючися туманами, непогодою, або проводяться обстріли стаціонарних позицій, які вже вони розвідали, які вони в плановому порядку обстрілюють. Тобто вони не зменшують тиск тут, але все ж таки основні зусилля вони зосереджують на інших ділянках фронту.
Кількість росіян, яких ви бачите, як вона змінюється? Йдеться і про, власне, тих, хто намагається атакувати, ну і в цілому, яка інформація є, скажімо, з ваших донесень?
За нашою інформацією, на жаль, немає даних стосовно того, наскільки приходять підкріплення, уходять підкріплення, щось відбувається в тилу ворога, але ми бачимо, що всі вогневі позиції навпроти нас, вони завжди з людьми, вони завжди укомплектовані, вони працюють, вони діють. Тобто казати, що вони тут оголили повністю фронт і пішли на другі ділянки, ми не можемо такого.
Але чи можна говорити, що зараз ось ці маневри, які вони ведуть на Куп'янському напрямку, це скоріше відволікання, ніж наступ?
Ну, напрямок, це, я ж кажу, він великий, там близько 100 кілометрів на цьому фронті. І все ж таки у Куп'янську вони всерйоз хочуть захопити, скоріш за все, цей населений пункт. Можливо, для того, щоб відволікти увагу від більш загрожуючих для них напрямків, скажімо, на Запоріжжі, або для того, щоб зменшити наші сили в Авдіївці. Сучасна війна з такою лінією фронту не дозволяє чітко вказати, ось це справжній удар, а це відволікаючий удар, тому що в разі, якщо вони відчують слабину в нашій обороні, вони можуть одразу перекинути свої резерви. Тобто немає таких зовсім другорядних напрямків, є місця, де вони концентрують свої сили повною мірою, є, де вони в тому ж режимі, в тому ж ритмі, що і раніше, продовжують воювати.
Ну, але разом з тим, стратегічна мета росіян на цьому напрямку і щодо Куп'янська безпосередньо. От вона зрозуміла, чи це просто атаки заради атак, так як ви зараз сказали, та, тому що окупація, тобто в нашій логіці, очевидно, окупація Куп'янська, вона за собою подальші наслідки, які матиме з військової точки зору для росіян, чого ми не повинні допустити?
Мені важко, скажімо так, аналізувати на такому рівні. Все ж таки, моя зона відповідальності – це зона оборони 21-ї окремої механізованої бригади, але можна хіба що припустити, якісь там думки викладати. Куп'янськ – це велике місто, і взяття міста буде величезною перемогою для росіян, які вже давно населених пунктів не брали. Це перше. Куп'янськ – це теоретично, суто теоретично, залізнична станція. Теоретично, тому що дуже сильно пошкоджена залізнична інфраструктура в тому районі, тому використовувати її саме як залізничну станцію буде досить важко. Куп'янськ – це місто на річці Оскіл, і форсування цієї річки може дати їм якісь можливості стратегічні далі і тактичні. Ну і крім того, це може бути подарунок для керівника першого, який там якісь строки поставив, там закінчити операцію. Йому треба якийсь знак для того, щоб сказати: о, ось тепер ми можемо закінчити операцію чи якось там змінити формат, тому що ми взяли там місто. Тому ми можемо тільки гадати і якось аналізувати логічно дії російської сторони. Це марна справа, тому що там своя логіка, як я це знаю, і можна хіба що гадати.
Звернути хотіли би зараз увагу нашої аудиторії на мапу поширення повітряних тривог. Вона періодично з'являється на екрані, але й проговоримо це теж вголос. Отже, Одеська, Чернігівська, Запорізька і Донецька області. Саме там зараз поширений сигнал повітряної тривоги. Всі, хто перебувають на території цих регіонів, всіх просимо прямувати в укриття, якщо ви зараз перебуваєте ще досі не там. Ну і про будь-які зміни, відкликання повітряних тривог або їхнє поширення далі по Україні. От про все це ми будемо вас оперативно інформувати, а мапа буде з'являтися на екрані.
Сергію, що у вас із ворожими дронами? Наскільки там росіяни масово їх застосовують? Тому що коли ми говоримо із представниками різних бригад на різних напрямках, вони кажуть про те, що ситуація доволі різна.
Так, звісно, ситуація змінюється, але все ж таки постійно над нами, ми знаємо, що кружляють ворожі розвідувальні дрони, і інколи з'являються ударні дрони, якщо вони можуть знайти ціль, яка гідна того, щоб застосувати свої безпілотники. Останнім часом ми не відчуваємо істотних змін, загроза є постійно, постійно є небезпека їх застосування, але казати, що над нами масово кружляють, ось тепер почали масово кружляти дрони, такого ще раніше не було, ні, такого немає. Тобто ми не відчуваємо кардинальних змін в застосуванні дронів з тої сторони.
Дякуємо вам за інформацію, за те, що знайшли час і пояснили нам, як виглядає ситуація зсередини. Сергій Дібров, ще раз нагадаю, старший лейтенант і начальник служби зв'язків із громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади, з нами на відеозв'язку.